Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати маленького тигра. Розмір малюнку дев'ятнадцять на дев'ятнадцять клітинок. Отже, розпочинаємо згідно схеми. Зафарбовуємо три клітинки в праву сторону. Далі одна клітинка по діагоналі вниз, з однієї сторони та з іншої. Опускаємось нижче, дві клітинки вниз і три клітинки вправо. Все гарненько зафарбували. Далі зафарбовуємо одну клітинку і далі дві клітинки вправо. Знову одну клітинку і дві клітинки вправо. Тепер навпаки, зафарбували дві клітинки, одна клітинка по діагоналі вниз, знову дві клітинки і одна клітинка по діагоналі вниз. Далі, згідно схеми, розпочинаємо з вами, зафарбували одну клітинку і три клітинки в праву сторону. Далі одна клітинка по діагоналі вниз і дві клітинки вниз. Зафарбували три клітинки в ліву сторону. І знову згідно схеми зафарбовуємо три клітинки в праву сторону, трішки нижче дві клітинки і одну клітинку. Продовжимо: одна клітинка, дві клітинки вправо і три клітинки вправо. Все гарненько зафарбували. Далі малюємо три клітинки в праву сторону і одна клітинка посередині вниз. Опускаємось нижче, дві клітинки вниз зафарбували і ще раз дві клітинки вниз. І потім все зафарбовуємо по одній клітинці. Беремо оранжевого кольору фломастер і починаємо зафарбовувати нашого тигрика. дев'ять клітинок в праву сторону відрахували і гарненько зафарбували. Далі зверху відрахували п'ять клітинок вправо і теж гарненько зафарбували. Згідно схеми зафарбовуємо дві клітинки вправо і три клітинки вниз. Знову дві клітинки вниз і одна клітинка в сторону. Згідно схеми три клітинки вправо, один раз, другий раз зафарбовуємо три клітинки. Опускаємо ще трішки вниз і знову три клітинки зафарбували. І одна клітинка посередині вниз.
Знову ж таки, згідно схеми зафарбовуємо три клітинки в праву сторону, одна клітинка посередині вниз, піднімаємо вгору три клітинки вправо і ще раз три клітинки вправо. Продовжуємо. Три клітинки відрахували, далі дві клітинки в праву сторону, одна клітинка вгору і дві клітинки вправо. Далі зафарбовуємо все, що у нас залишилось білим. І у нас майже вийшла мордочка нашого тигрика. Далі опускаємось вниз і рахуємо з вами чотири клітинки. Зафарбовуємо. Одна клітинка вправо. Далі пропускаємо одну клітинку і одну клітинку зафарбовуємо. Знову ж таки, одну клітинку пропустили і дві клітинки в праву сторону зафарбували. Далі три клітинки вгору і три клітинки вправо. Тепер малюємо хвостик, дві клітинки раз і дві клітинки два в праву сторону. Беремо чорного кольору фломастер і обводимо контур нашого тигрика. Опускаємось вниз і все гарненько замальовуємо. Ви можете поставити в даному випадку відео на паузу і також зробити контур нашого тигрика. І наш тигрик майже готовий, залишилось буквально трішечки. Беремо з вами бежевого світлого кольору фломастер і зафарбовуємо далі нашого тигрика. Обводимо вушка і мордочку. Якщо ж, наприклад, у вас немає бежевого кольору, нічого страшного, можна залишити тигрика біленьким. Він також буде досить симпатичним і гарним. І ось такий гарний малюнок у нас сьогодні з вами вийшов. Я вам щиро дякую, що додивились дане відео до кінця, а щоб не пропустити наступні, не забудь підписатись і поставити лайк.